Сьогодні ми з вами виперемо рафію. В мене є ось така сумочка з рафії чорного кольору. Хочу її випрати. Вона, в принципі, чиста, але має запах, бо забула <laughs> чоловіка в машині в робочій, і такий запах солярки тут присутній. Він її не бачив, вона говорить, лежала там, щось не знаю, щось я йому приносила і забула. Так, поклала на сідушки, і він оце з літа її возив. В принципі, вона то й чиста. Але, думаю, зніму відео, можливо, комусь потрібна буде ця інформація, як я буду прати рафію. Рафію ще не прала, тільки з нею познайомилася минулим літом. Є в мене ще рафія, хочу використовувати її теж на сумку. То зараз ми з вами спробуємо, як її прати. Щось будемо з вами мудрувати і подивимося результат. Мені цікаво ще, бо в мене пряжа чорного кольору, як вона себе буде вести. Бачите, я її частенько носила минулим літом. Я її декорувала ось такою ручкою, щоб не вив'язувати ручку, бо знаю, що це ж, ну, рафія, воно паперове. Ось таку ручку зробила і дуже мені зручна. Сюди поміщається невеличкий гаманець, телефон, і отак літом на прогулянку чи кудись навіть на річку я брала, щоб покласти речі свої. Чи вечором вийти з подругами прогулятися, чи просто. Ця сумочка подобалася і багато звертали на неї увагу. Тож, приступимо до прання. Знімаю з руки, бо тут немає штатива. Я взяла ємність, налила води, води налила небагато. І зараз я туди додам рідкий пральний засіб. В мене перволь для чорного. Чого саме для чорного? Щоб зберегти колір. Ну, подивимося, не знаю, як буде на чорній рафії. Одяг я перу, в принципі, колір зберігається. То зараз я додам сюди трішки цього перволь, зіб'ю таку піну і будемо з вами чистити, прати. Так, трішки. Не дуже вона в мене брудна, можна додати більше цієї пінки. Мабуть, додам, бо щось я мало додала. Додала я ще трішки перволя і тепер починаю ось так от її занурювати. В принципі, повторю, складних забруднень в мене немає, то я її терти не буду. Просто отак, хай вона полежить трішки.
Ви бачите? Можна сказати, не линяє. Та не можна сказати, а не линяє. Вода, в принципі, прозора. Колір такий легенький, він перволь сам по собі фіолетовий, то фіолетовий тут з жовтим, так ніби трішки зеленкувати показується. Оце і все. Отак пожамкали туди-сюди її. Звісно, якщо річ у вас світлого кольору або маєте ручки там, то потрібно докласти зусилля. Я б, мабуть, прала б губкою. Пробувала б цим би боком. Якщо не виходило цим, так би затирала. І я думаю, що буде нормально. А це наш такий експеримент. Пробуємо, що та як. Бо в минулому році багато дівчаток в'язали з рафії і капелюшки, і сумки, і мене ця ідея теж сподобалась мені, але я чогось спеціально вибрала темний колір, бо я не знала, який догляд буде за нею. Хотілося, щоб був презентабельний вигляд в ній. Ну, в принципі, бачите, нічого не змінилося. Вода не потемніла, може, це заслуга виробника його фарби. Це в мене фібранатура, пряжа Рафія фібранатури, виробник. І засіб перволь, ну, саме для чорного, він зберігає колір. Можливо, це заслуга виробника фарби, а можливо, засобу, який не вимиває чорний колір. Що тепер? Трішки воно полежить і полоскаємо. Полоскаємо в воді, вода прозора, бачите, все дуже-дуже гарно, не линяє. Аби линяла ця пряжа, вода була б темна. Тут вона зовсім прозора. Перший раз, коли ми прали, воду зафарбував мій перволь. Тут нема нічого. Теж так з поліскою. І все так трішки потримаю, хай стече. Викручувати не буду. Зараз трішки, мабуть, отак я його рулончиком зімкну. І отак трішки видавлю легенько-легенько цю зайву водичку. І будемо сушитися. Розкладаю на рушничок, взяла темний колір, ну, про всяк випадок, знаєте, можливо, пофарбує, ну, коли воду не пофарбувала, то я думаю, в принципі, все буде добре. Зараз я її вирівнюю, щоб вона була рівненька, тут трішки підтягну цю сторону, бо я її викручувала, трішки так віджимала, ви бачили. Зараз я їй придам правильну форму і нехай вона у мене сохне.
Так, буде сохнути. Зараз розправлю її, щоб вона була правильна, і хай висихає просто на столі в мене тут вона буде на кухні, на стільниці сохнути. Не на батареї, ніде-ніде, просто таким способом хай сохне. Я нікуди не поспішаю, висохне, то буде таке, як потрібно мені. Дякую, дівчатка, за увагу. Діліться в коментарях своїм досвідом в'язання з рафії. Чи ви вже прали ці вироби, як перете ви їх, яким способом видаляєте плями на цих виробах. Ну, я думаю, що якщо світла рафія, то її можна використати засіб для прання для білих речей. Наприклад, в мене є перволь для білого. Якби в мене була біла сумка, я б прала б білою. Зараз покажу вам засіб. Ось такий засіб для білого теж дуже мені подобається. Постійно є в мене, це вже закінчується, треба докупити, бо влітку цей засіб йде на ура. Якби була рафія світлого кольору, я б прала б рідким засобом перволь. Я йому довіряю. Тут таке в нього легкий відбілюючий ефект присутній, то ці засоби я використовую для прання. Звісно, не реклама, ділюся з вами своїм досвідом і хочу спитати вас, як перете ви і як ви відноситесь до речей з такої пряжі, з рафії, чи вам до вподоби, чи ні, діліться. Зустрінемось в коментарях. Дякую, що ви були зі мною. Традиційно цілую вас, міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення. Після сказаного сумка висохла, гарно себе почуває, я б сказала. Колір в ній такий лишився, лише легкий блиск цієї пряжі присутній. В принципі, експеримент вдався. Рафію можна прати рідким пральним засобом. Тільки делікатно, не терти. Ну, тут, в принципі, я не терла, але фібронатура рафія — це з недорогих пряж. Я думаю, що якщо у вас пряжа іншого виробника кращого, то з нею взагалі нічого не буде. Хоча це дешевий сегмент, але ніде нічого з нею не сталося. Ну, хочу додати, що я дуже акуратно, злегка її мила, не додавала ніяких зусиль, не терла. Так що можна використовувати такий спосіб. А з вас, дівчатка, якщо ви не знали.